Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас дев'яте листопада і розглядаємо ми бенчмарки або орієнтири, або додаємо градуси до нашого загального компасу від сто п'ятого до сто тринадцятого. Рухаємось, як вже було зазначено вище раніше, ми цілими компасами. Сьогодні ми будемо розглядати об'єктивні закономірності, і мова тут піде про баланс між якістю та кількістю. Я дещо узагальнив принципи, і в мене в результаті вийшло таке. Отримав я наступне. Значить, якщо ми говоримо про те, що точкою або місцем, з якого ми маємо вирушати, рухатись, це безумовність. Безумовність – це такий стан, який можна охарактеризувати як творчий пошук, невпорядкований рух, детермінованість. Це такі речі, які, безумовно, в нашому житті, чи то особистому, чи то професійному, в бізнес-середовищі, чи в сімейному житті, безумовно, з'являються. І ми маємо якось орієнтуватись в цих умовах. Тому напрямок руху ми тримаємо і на безумовність, вона так само важлива, і на органічність. Якщо ми говоримо про те, що ми менеджери всі, будь-яка людина – це менеджер, це управлінець. І аби управляти кимось, потрібно зрозуміти, як опанувати себе у тих саме обставинах, які ми зазначили як безумовність. То ми рухатись маємо до органічності, до природності. Тут напередодні ми розглядали бенчмарк на природність, так? І саме органічність закладається в основу діяльності будь-якої організації, тому що навіть організація, як система органічна, розглядається за тими самими принципами, як і функціонує жива істота. Тобто ми беремо подобу з природи, і так як влаштован, влаштована людина, так і вона і утворює наступні взаємозв'язки, тобто ми рухаємось звідси, з центру управління. Наші руки, ноги, всі органи діагностуються і приводяться в дію саме тут. І так само в організації, якщо є людина, яка має працювати, наприклад, над створенням предмету якогось, то вона починає з ідеї якоїсь, з органічності ж знову, і а, ідеалізує цей майбутній стан а, в, у вигляді схеми або проєкту і а, рухається до тієї самої органічності, до якої прагне, тому що все, що створюється людиною, створюється для людини або заради покращення в майбутньому е, стану, в якому, безумовно, опиниться людина. Далі. У нас бенчмарк номер, за номером сто п'ять – це формованість. Все, до чого докладає рук, руки людина, голову людина, все, що створюється, все, над чим людина працює, має свою визначену форму. І формованість – це одно, одночасно і та форма, з якої складається певна речовина, ну, певна річ, і а, одночасно перетворення її на інший, іншу форму, інший стан і так, таке інше. Далі у нас кількість. Ну, зрозуміло, що все, ми пам'ятаєте, ми говорили про систему вимірів або вимірюваність. І всю, да, навіть якщо ми хочемо описати форму, то ми її описуємо в тому числі і кількісно, кількісно виражає, вимовляє свої, своє бачення цієї речі. Ну, наприклад, є стілець, є крісло, так? Воно а, наділено певною формою від тієї людини, від дизайнера, яку, який створював цей стілець. І а, воно, він, стілець цей має, або крісло має певну висоту. І вона з'явилась в результаті кількість, вираження кількісної форми. Розумієте? Далі. У нас складність або складаність, або а, а, те, з чого складається, складові частини. Тобто, а, знову ж таки, про той самий стілець, так? Він складається з певного набору а, кількісно виражених, сформованих елементів.
Про безумовність ми сказали, далі принцип. Ну, про що йдеться? Принцип дії стільця – це поставити його і сидіти на ньому. А от принцип, за яким потрібно всі елементи, з яких складається стілець, скласти в е, ту форму, з якої, е, в яку він е, утворюється в ту подобу, яка має приносити користь для людини, це вже от принцип. Тобто ми маємо поділяти принциповість – це принцип дії, це принциповість в, а, в момент створення, тобто певна послідовність. Принциповість – це і принцип утворення, управління рухом тими елементами, накладання сили певної до деревини, наприклад, якщо це з деревини, або докладання певної роботи до матеріалів тканини, з якої буде потім сидіння утворене. Так? І тут, ну, тут людина, яка споглядає на процес органічності, тобто створення певної форми в майбутньому, має розуміти, що без принциповості, без принципу дії нічого не вийде. Далі у нас якість. Якість – це ми розглядаємо, як, як вона і розуміється в, в українській мові. Якість – це, на, певн, це агрегатне поняття, і це певний, певний набор властивостей, які притаманні тій речовині, тій, тому предмету, тій людині. Це, це поняття, яке інтерполюється на всі живі, живі істоти, неживі істоти, тобто на предмети, на ті, які наділені духом і які не наділені духом. Або нам здається, що вони не наділені духом, а ми просто не розібрались до кінця, що там так само вирує життя. Далі, змістовність. Ну, певно, що е, кожна людина, е, доросла людина, е, розуміє, що е, зміст, е, складова Це неодмінний атрибут рушійності і утворюваності. І зміст, за змістом, ми, наприклад, можемо проводити аналітику, ну, вода, от є вода, вона в різних станах може перебувати, так? Тобто вона може випаровуватися, якщо доведена до точки кипіння, або навпаки, якщо вона доведена до нульової точки, то вона починає замерзати, кристалізуватися. І вона може плинути, ми можемо споживати, вона в певному градусі може надати шкоду людському організму або навпаки вилікувати. І все це, все це про змістовність, розумієте? І ми маємо споглядати саме з, з такої орієнтації, підходити до процесів, до утворюваності, до організмів, до взагалі мати в своєму понятійному апараті от такі орієнтири, от такий компас. Ну і органічність, вона завжди буде у нас як такий ключовий орієнтир до прагнення, коли ми споглядаємо на певні ситуації. А сьогодні сто тринадцятим бенчмарком ми оберемо для поповнення словничка спеціаліста з бенчмаркінгу обмін. Обмін в організації, якщо ви менеджер або бізнесмен, або ем, управляєте компанією, або не управляєте компанією, управляєте просто активами, ви маєте розуміти е, таку річ, що обмін може відбуватись е, і чим може обмінюватись, ми можемо обмінюватись. Ми можемо обмінюватись думками. Тобто, якщо є людина, якщо є певне партнерство, то людина може обмінюватись. Ну, давайте по нашій, з вами, по нашому з вами компасу основному, до якого ми завжди повертаємось. Людина, далі у нас мен, а далі йде метод. Людина може обмінюватись методами роботи? Може. Саме для цього існує бенчмаркінг як напрямок діяльності. Далі, мен, людина може матеріальними засобами обмінюватись? Може. Може не обмінюватись, може отримувати, може віддавати, а може долучати на певний час. І тут Ми маємо створити певний перелік. І він вже створений насправді. Дивіться, споглядайте за рухами, так? І ви все зрозумієте. Тобто людина може обмінюватись і фінансами, фінансовими ресурсами, так? Може. Об'єктивна реальність, об'єктивна реальність. Це чотири складові, які ми з вами розібрали, це наш перший рівень, плановий рівень. До чого він призводить? Він, він так само і бізнес-рівень. Тобто обмін між е, людьми відбувається в цих межах. Для чого він відбувається? Для того, аби створювати партнерські відносини. А це перший аспект. Другий аспект, для чого відбувається обмін? Обмін відбувається для створення продуктів. Продуктів, а потім а, ціна у нас випливає, якщо ми виходимо на ринок і е, межі партнерства розширюємо. Тобто у нас з'являються споживачі, конкуренти, клієнти, ну, клієнти, конкуренти і а, а, взагалі компанія працює в певних межах. Розумієте? Тут ми окреслили з вами ці межі. І не для того, аби створити перепони, а для того, аби створювати гармонійні відносини, тобто обмін. Це те, про що зараз ми говоримо. Далі, промоушен. Ну, тобто промоушен, ми вже сказали, що якщо є людина, є методи, є інформація, є органічна сполука, органічність у вигляді корисної або послуги, або товару, або ну, виявленого в продукті, або послуги надаваної. Навіть інформ... обмін інформацією – це так, так, така сама послуга, такий самий продукт. То його потрібно просувати. І просувається все це в певних місцях. Тобто, от ми зараз з вами спілкуємось через інтернет. Це місце нашої зустрічі. А якщо ми, наприклад, ви захочете отримати от такий бізнес-пакет, то нам потрібно буде зустрітися, аби обмінятись думками, потенціалами, назвемо це, це так. Ви стаєте більш органічними, органічними, долучаєте нові знання, інструменти у вигляді бізнес-пакету і починаєте з цим працювати. Ну і певно, що у нас є наступний рівень репутаційний, коли все це приведено до руху, то так само створюється обмін. Тобто, коли ми отримуємо зворотній зв'язок, у нас вже створено добре ім'я, наші продукти почали передаватись За лінійкою послідовності. Тобто одна людина рекомендувала як дуже добру послугу від Романа Одинця, або, наприклад, рекомендувала продукти, м'які меблі за авторством Романа Одинця. І, а чому так відбулося? Тому що це, по-перше, найкращий продукт, це перший продукт, і це неперевершений результат. Це, і, і так це відбувається. Тобто у мене є, я таке саме хочу, де ти придбав. Отак працює репутаційний рівень. І все це в результаті обміну. Я наголошую, не обману, а обміну. Тому що дуже багато людей схиляються до того, аби перетворити процес торгівлі на якийсь обман. Я не кажу вже про кримінальні злочини, про таких людей, які хочуть взагалі, маніпулюючи з психікою іншої людини, отримати якісь ніштяки, матеріальні блага. А ми зараз говоримо просто про обман, коли одна людина намагається шляхом залучення інших людей до якоїсь діяльності отримати певним чином або більше прибутку, або менше прибутку створити для тієї людини. І все має відбуватись в межах закону, в межах закономірностей, які ми з вами розбираємо зараз. І аби не ставались такі випадки, коли створюється обман, або, як це ще прийнято називати, схема якась, то всі люди мають усвідомлювати загрози, тобто ризики мають бути знівельовані. Дякую за увагу, до нових зустрічей і обміну нам інформацією, обміну в розумному, доброму, вічному.